Та взагалі сьогодні день буде жаркий. Куда пішов? Куда в камиш?
Тяни, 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 тяни.
Дивіться, який. О, тяни, тяни, тяни. Де ж кабани подівались?
Я вже замучила.
Опа.
Я так тянула.
Свята, не хочеш пообідати? О, сонечко вилізло із-за деревини. Мабуть, треба роздягатись. Буде жара. Та взагалі сьогодні день буде жаркий. Небо ясне. Не хмаринки. Друзі, ми з вами на Інгульці. Рибалку продовжуємо. Це вже друга частина. Хто не бачив першої, перейдіть на ролик назад і подивіться. Чудова рибалка, чудова погода, багато покльовок, гарний карась. Ну, одним словом, все кльово. Нагадаю, що це вже остання рибалка на Інгульці, остання з останніх. Так що приємного перегляду. Пересмінка, Света, можеш віддихати поки.
Ну це вже бісить. Котре покльовка і нікого. Зранку так покльовка, рибка, покльовка, рибка.
Якийсь холостяк до тебе причепився. Що він тобі нужен?
Я там.
Єсть. Аж під удочку, бах. Куда пішов? Куда в камиш?
Тяни, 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 тяни.
Ах ти ж гад, ти диви.
Витягуй.
Ти диви, що робить? Що він робить? Ось він. Де який дебелий. А ну-ка. О, це вже з днівної зміни, мабуть. Бачиш, розмір трохи помінявся. Опа! Гарнюній. Дивіться, який. Який хороший. Горбатий який. Чудовий карасик. Іди до нас. В гості. Опять холостяк той причепився. Да, щось дерга. Ого. <laughs> Шик. Та сидить там, наверное.
Я вже два рази витягнула, там нікого.
Воно, бач. Бачите, кончик дергається. Або маленький такий, або, або щось непонятно. Дергається, дергається. Бачите, о-о-о-о-о.
Я так думаю, сидить. Ти бачиш?
Це може таке причепитися, що вона не підніме хвіст.
Щось з дальнячка взяло. Іде, іде. Переплив через всю річку.
Де він?
Гарний, гарний.
А мій все труситься.
Ти бачиш? Гарнюсенький. Ну віддай гачка. Віддай гачка. От молодець. Іди. Іди.
Дивись, він продовжує.
Іди в норочку.
Ну що робити?
А те продовжує, да?
Угу.
Я вже рибу витягнув, а ти стоїш все дивишся. А я стою, чего-то жду.
Так а що мені робити?
Не знаю, я б витягнув. Бачиш, де, де як тягне. <laughs> Та я кажу, там сидить. Он бачиш, як удочка зігнулася. Кажу, чи,
Нема там, мабуть, нікого.
чи маленький?
Та нема там нікого.
Нема нікого.
Ну ти представляєш, що творять?
Це якийсь холостяк тебе хоче навідатись, на свидання пригласить хоче, мабуть.
Так ти вже третій раз підряд. Третій раз підряд.
І третій раз підряд. Настойчивий холостячок. Нічого, колись він попадеться ж тобі.
Ще
Так важко тягнуть з дальняка. Кажеться, щось таке, як неначе короп якийсь.
поміняв
А насправді там звичайний собі карасик.
гачок. Ну, що там так? Захотів.
Давай, піду зніму. Звичайний собі карасик. Да, прикольно фідера тащить аж оттуда.
Ну що, друзі, можна вже впевнено сказати, що рибалочка сьогоднішня у нас вдалася. Карась клює, клює непогано. І ще раз отримаємо задоволення від рибалки, а ви від непоганого ролика, я сподіваюся. Так що підтримайте, будь ласка, хто подобаєчкою, хто коментом. Хто зайшов до нас перший раз, будь ласка, підписуйтесь. Ну а ми рибалочку продовжуємо. Риба замовкла, жаби завелись. Подюргає, подюргає кінчика так.
Це дерево?
Кончика подюргає, кажу, мастирку їсть. Так як у тебе було, ага.
Пане дорого.
Дивіться на це чудо. І не боїться, пробігла метр від мене. Давно не було покльовок. Буду перезакидувати. Що?
Є. Бачиш, кудись пре.
Тягни. Ага.
Глянь. Що це за такі діла?
<laughs> Переплив на цю сторону.
Ой, ти мені там хоч дорогу не мочи, бо.
Є.
Смотри, вона лізе до нас. Чи в садок залізе, я не поняла.
Та ні, вона удрала. Знімав гадюку, друзі, він хотіла чи в садок залізти.
Я тепер боюсь туди йти.
А шуганув її, така немаленька.
Здорово мені. Відро. Відро надо брати.
Бач, які вона карасі ловляться. А ти кажеш, я рибу не ловлю.
Коли поміняв вудку, поміняв крючок, діло пішло. Поміняв.
Да, бачите, поміняв крючка. Оказується, весь сир-бор був в крючку.
Та це взагалі не та кормушка. Я виселяю.
Ви пам'ятаєте, як клювало зранку? О, тяни, тяни, тяни. Ні, прикольно тянуть на фідер.
<laughs>
Маленький якийсь.
Я не знаю.
Ладно, давай візьмемо підсак. Давай.
Так, така капуста замала.
Покльовка десь раз хвилин двадцять. І пекло починається.
Сейчас ти побіжиш у воду, як я.
Ну чого ти мовчиш? Ти
Та що ти не чуєш, що я кручу?
не гукаєш. Ну так крутиш.
Я, я хотіла взяти підсак, а потім так.
Мало ли що ти крутиш. Ну все ж підсак лежить.
А потім так дивлюся.
Опа.
Я вже його посчитала. Маленький чи стандартний?
Да, зранку було веселіше. Що, на мою?
Угу.
Стандартні. А де ж, де ж кабани подівались? Пішли вже. Це на фідера.
Покажи, що твої удочки роблять. Я його замучила. <laughs> Я так тянула.
Опа.
Маль...
Швидко.
Ага. Скільки?
Такий стандартний.
Я перезакину. А у мене ні. Да.
Мені це цікаво дивитись.
Тян. Будемо сидітками.
Очі вирішили. На, якщо хочеш отримати покльовку, треба чимось зайнятися. Або сісти їсти. Тоді зразу і покльовка, диви, який хороший. О, держи, тримай.
Дивись. Не піднімаю.
Тримай. Бачите, тільки сів щось хотів сказати. І отримав тут же покльовку. Ось такий чудовий карась.
двадцять другий?
Угу. Ну що, нарешті є?
Так. Не надо. Так не робити, як ти робиш.
двадцять третій.
Днем трохи крупніші пішли.
Ну, дорога все одно нема.
Ну таких кабанів, як були, вже нема.
То на мій день народження ми їх провели. Що таке?
Буксує. О.
Що треба, глянь. Нападає. А ну геть звідси.
Іди сюди. Кось, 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 кось. Красавиця. Покажись, яка ти красива. Не хочеш. Ховається.
Ну, на мене поглядав. Всі вони на мене нападають. Вишквара. Ти тянеш? Ти не знаю.
Ай-яй-яй.
Це втора чи що клює?
Да.
Тримай.
Та стой, давай. Тяни, тяни, тяни. Зараз перекинеш мене все.
Такий гарний карась.
Гарний.
Давай
Дурдом.
цього бери хоч.
Дай підсак. То сидиш, чекаєш, не клює нічого, то на тобі.
Ну, це перший сход да, сьогодні.
Пускай.
Так?
Угу. Карасі хороші, а той був ще більший. Свята, не хочеш пообідати?
Хочу. Так нема нічого.
Зараз буде.
Смачненьке?
Зараз буде не то, що смачненьке. Друзі, зараз ми будемо готувати ліки для збудження апетиту. Я ні в коєму разі не хочу дратувати рибаків. Я просто зголоднів і хочу їсти.
Готово. Можна їсти. Друзі, їсти будемо по черзі. Один їсть, другий рибу ловить. Хороший.
Ну, така перезакинула і.
Ну що ж, друзі, ми ще трошки половимо. Будемо збиратися і їхати. Хто додивився до кінця, велике дякуємо. Ну і до побачення, до нових зустрічей.
Пока.